Я пізнаю світ, урок 191, тиждень 22. Тема «Знайомство з Луганською областю. Загальні відомості та географічне положення. Рельєф. Здійсніть подорож Луганською областю. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
А Луганська область – це вугілля край, у полях безмежних зріє урожай. Металургів очі працею горять, половецькі баби у степах стоять.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторінку 6 у підручнику. Вивчіть слова пісні «Мандрівка Україною», використовуючи методику блискавка. Сфотографуйте перший рядочок пісні. Відтворіть із пам'яті. А Луганська область – це вугілля край. Сфотографуйте очками другий рядочок пісні. Відтворіть із пам'яті. А Луганська область – це вугілля край, у полях безмежних зріє урожай. Сфотографуйте третій рядочок пісні. Відтворіть із пам'яті. А Луганська область – це вугілля край, у полях безмежних зріє урожай, металургів очі працею горять. І сфотографуйте четвертий рядочок пісні. Відтворіть із пам'яті. А Луганська область – це вугілля край, у полях безмежних зріє урожай, металургів очі працею горять, половецькі баби у степах стоять. Поставте відео на паузу та відтворіть самостійно із пам'яті. А тепер спробуйте заспівати.
А Луганська область – це вугілля край, у полях безмежних зріє урожай. Металургів очі працею горять, половецькі баби у степах стоять.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя Україна, рідна батьківщина.
Чудово! На сторінці 6 розгляньте герб Луганської області. Назвіть тварин, яких на ньому зображено. Так, на гербі Луганської області зображені такі тварини – бабак і кінь. Дізнайтеся більше про Луганську область. Прочитайте інформаційну довідку. Дата утворення Луганської області 3 червня 1938 року. Герб Луганської області складається з двох щитів. На великому зображено коня, бабака і сонце, що сходить. На малому щиті чорний квадрат з полум'ям і два молотки. Герб обрамлюють колосся і жовто-блакитна стрічка. Адміністративний обласний центр Луганської області – місто Луганськ. Поставте відео на паузу, вивчіть та розкажіть навчальні одиниці з довідки. Чудово! Візьміть участь у географічному дослідженні. Опишіть географічне положення Луганської області. Знайдіть на адміністративній карті України Луганську область та її обласний центр і підкресліть їхні назви. Встановіть, в якій частині України розташована Луганська область. З якими областями межує Луганська область? Чи має вихід до моря? Перевірте себе. Луганська область розташована в східній частині України, межує з Харківською і Донецькою областями та виходу до моря немає. Намалюйте на адміністративній карті України шлях із області, у якій ви живете, до Луганської області. Але якщо ви живете в Луганській області, то намалюйте шлях із Києва. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
На сході України в межах Луганської, Донецької і частково Харківської областей розташована Донецька височина. У її північно-східній частині простягається Донецький кряж, пасмо невисоких горбів. Це залишки прадавніх гір, що утворилися близько 300 мільйонів років тому. Тому відкрийте сторіночку 48 у підручнику та попрацюйте з фізичною картою України. Знайдіть Луганську область. Луганська область розташована на Донецькій височині. Ось ми бачимо. Підкресліть назву цієї височини. Покажіть на карті Донецький кряж. Чудово! А скажіть, який рельєф Луганської області? Правильно, це рівнинний. Сторіночка 49 у підручнику. Визначте за картою природні зони України, у якій природній зоні розташована Луганська область. Правильно, це природна зона степ. Поміркуйте, який клімат, ґрунти, рослини і тварини характерні для території Луганської області. На сторінці 8 оберіть правильну, на вашу думку, відповідь. Ґрунти Луганської області – чорноземи, дерново-підзолисті? Правильно, чорноземи. А літо в Луганській області спекотне чи тепле? Молодці, спекотне. Зволоження на території Луганської області надмірне чи обмежене? Правильно, воно є обмеженим, а тварини Луганської області пристосувалися до життя на відкритих просторах чи у лісах? Так, на відкритих просторах. Подумайте та скажіть, чому на гербі Луганської області зображено бабака і коня?
Так, бабак степовий або байбак – символ безмежних степів Луганщини. Саме в Луганській області ця степова тварина збереглася в чисельності, достатній для виживання. Також невелика колонія бабаків є і в Харківській області. Кінь на гербі Луганської області є символом місцевих традицій конярства. В області розташовано кілька кінних заводів, господарств, що вирощують коней. Серед них один з найстаріших в Україні, заснований 1765 року. Місцевість якнайкраще годилася для конярства. Клімат і місцеві степові трави сприяли розведенню здорових, міцних коней. Попрацюйте із логічною задачею на сторінці 9. Прочитайте умову логічної задачі та з'ясуйте значення виділених слів. Є троє коней різних мастей – вороний, гнідий і сірий. З кількома способами їх можна розташувати в запряжці. З'ясуйте значення виділених слів у тлумачному словничку, який на сторінці 47 у підручнику. Отже, що означає слово «масть»? Так, це забарвлення волосяного покриву тварин. Вороний. Так, це чорний із синюватим полиском. Гнідий. Так, це темно-коричневий. Запряжка. Так, це кілька коней, запряжених разом. Сторіночка 40-41 у підручнику. Опрацюйте алгоритм розв'язання таких задач. Поставте відео на паузу. Поверніться на сторінку 9 та спробуйте розв'язати запропоновану задачу, скориставшись скороченнями та шаблоном. Вороний В, гнідий Г, сірий С. Отже, запряжка кінь ліворуч, посередині та праворуч. Наприклад, візьмемо кінь ліворуч, вороний. Кінь ліворуч, гнідий та сірий. Отже, один із варіантів, якщо буде кінь ліворуч вороний, кінь посередині, наприклад, гнідий, а кінь праворуч сірий. І навпаки, якщо в нас кінь ліворуч залишається вороним, то кінь посередині може бути сірим, а кінь праворуч може бути гнідим.
Це вже два варіанти, два способи розташування коней у запряжці. Тепер розглядаємо спосіб, коли буде кінь ліворуч у нас гнідий. Посередині може бути, наприклад, сірий, так, праворуч може бути вороний. Або навпаки, може бути вороний, а потім бути сірий. Тобто це ще два способи розташування коней у запряжці. І третій спосіб. Сірий буде ліворуч посередині. Так, наприклад, може бути вороний, а праворуч може бути гнідий. І навпаки, сірий залишається ліворуч, посередині може бути гнідий, а праворуч може бути вороний. Це ще два способи розташування коней у запряжці. Так, з кількома способами можна розташувати коней трьох мастей у запряжці? Правильно, шістьма способами. Молодці! Чудова робота!